У Криничанському ліцеї номер один відкрили клас безпеки. Такі навчальні осередки відкриваються з метою реалізації державної стратегії зі сприяння безпечному та здоровому шкільному середовищу, затвердженої урядом ще у дві тисячі двадцять першому році. На сьогодні в Кам'янському районі відкрито дев'ять таких класів, три з яких у нашому місті. На урочистому відкритті класу безпеки у селищі Кринички побувала і наша знімальна група.
Відкриттю класу безпеки у навчальному закладі передувала кропітка співпраця викладацького колективу, місцевої влади та надзвичайників. У цьому році ліцей став переможцем проєкту «Освіта в умовах надзвичайних ситуацій». Після заповнення низки документів освітяни виграли грант у розмірі п'ятсот тисяч гривень на облаштування саме такого класу безпеки. Кошти надала міжнародна організація Street Child та благодійна організація «Благодійний фонд за майбутнє Україні». Вже влітку розпочалися ремонтні роботи, тож сьогодні приміщення просто не впізнати.
Ми розуміємо, що виховання дітей відповідних знань є основою формування навичок безпечної поведінки. Зважаючи на те, що в нашій Україні сьогодні відбуваються воєнні дії, ми з вами говоримо про те, що ці знання знадобляться нам у майбутньому для того, щоб забезпечити своє життя.
Клас поділений на п'ять зон, серед яких зона безпеки дорожнього руху, мінної та пожежної безпеки, ігрова зона, а також зона психологічного розвантаження, де діти можуть отримати не тільки теоретичні, а й практичні навички.
Цінність цього класу саме в системному підході до навчання дитині базовим основам особистої безпеки в повсякденному житті. Тому ми дуже велике дякуємо цій програмі, яку започаткувала держава, і тій підтримки не тільки консультативної, але й практичної, яку нам надає Кам'янська районна державна служба з надзвичайних ситуацій і особливо в обличчі її керівника Яреми Володимира. Ми спільними зусиллями облаштовували цей клас і, дякуючи допомогі фахівців, тут проводяться навчання з залученням фахівців Д С Н С.
Співробітники Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій в Кам'янському допомагали з оформлення класу, надавали корисну інформацію щодо кожної з п'яти зон та всіляко підтримували освітян. Результат того вартий. З дев'яти таких класів Кам'янського району Криничанський – один із кращих.
До цього класу будуть також долучатись для проведення відповідних тренінгів, занять наші співробітники, також наші колеги відповідно з поліції національної, медичних служб, для того, щоб ми спільними зусиллями змогли в ігровій формі, в доступній формі для дітей доводити саме цю ідею безпечного життєдіяльності і безпечного простору у наших навчальних закладах.
Внаслідок військової ситуації в Україні на сьогодні в офлайн-форматі навчаються тільки ліцеїсти перших-других класів. На відкриття завітала малеча з другого А класу та привітала гостей позитивно змістовними віршами.
Якщо на подвір'ї ти з друзями грав, у школі сидів чи просто гуляв, сирену почув, що лунає здаля, швиденько збирайся і йди в укриття.
А ще в класі безпеки багато простору та світла, зручні сучасні столи, а також різнокольорові стільчики та м'які пуфи. На стінах висять інформаційні плакати, замість дошки – проектор, а кожна зона має притаманний саме їй реквізит, як то макети вибухових пристроїв, гільзи чи побутові електричні прилади. В ігровій зоні облаштовані великі розмальовки, а на поличках м'які іграшки, що одразу зацікавили наймолодших учасників.
Мені сподобалося пуфіки, пуфіки, е, плакати, розказувати віршики і оті патрони.
Мені сподобалося більше всього розказувати віршики і малювати. Мені цікаво плакати, де там міни можуть сховати.
Другокласник Максимко розповідав вірша про мінну небезпеку, обізнаність з якої в умовах війни особливо актуальна для діток.
Що важливо, остерігатися мін, то що в лісі можуть бути замініровані ті стежки і не можна йти на той, у ліс.
Тоді як Артемко поділився правилами поводження з вогнем.
Не треба гратися з сірниками і не треба бавитися з вогнем.
А побажання ліцеїста Андрійка наприкінці заходу особливо розчулили нашу знімальну групу.
Хочу, щоб е, війна закінчилась, щоб наші зброї вижили, щоб наші люди не погибали, щоб ми обстрілів не чули, щоб Україна перемогла.
Викладачі сподіваються, після переходу на очну форму навчання у класі безпеки займатимуться ліцеїсти всіх вікових груп. А ще до навчання планують залучити працівників поліції та медичних працівників. Переконані, отримані знання як ніколи знадобляться дітям у майбутньому.